Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що на дворі холодна пора року зима. А яка найголовніша прикмета зими? Так, це сніг. Взимку дуже холодно, і щоб наша земля, дерева, рослини не замерзли, зима їх вкриває снігом. І все навкруги стає білим-білим, тільки ялиночки наші зеленіють. Давайте сьогодні зліпимо ялиночку та вкриємо її сніжком. Для роботи нам потрібен пластилін білого, зеленого, коричневого кольору, дощечка з теком та шматочок картону блакитного кольору. Спочатку ми візьмемо білий колір пластиліну, відірвемо шматочком, розімнемо його пальчиками та зробимо сніжний покрив. Для цього ми отак от внизу викладаємо як-небудь шматочки пластиліну та розмажемо пальчиками. Щоб утворився сніг. Тепер візьмемо шматочок коричневого пластиліну і скатаємо його в жгутик, щоб зробити стовбур нашої ялинки. Такий невеличкий. Прикладаємо його до картону та приліплюємо пальчиками. Трошки так от розтягуємо. Тепер візьмемо зелений пластилін і нам потрібно накатати багато кульок зелених. Коловими рухами катаємо кульки для нашої ялиночки. Я накатала багато зелених, тепер беремо білий пластилін і також катаємо такі ж кружечки, тепер тільки з білого пластиліну. Нам потрібно також їх багатенько для нашого снігу. Тепер будемо викладати нашу ялинку з наших кульок. Беремо по одній кульці і притискаємо пальчиком, і тепер трошки розтягуємо вниз. Робимо таку от, як крапочку. З одного боку, і в один ряд ми викладаємо десь 6 кульок. Притискаємо і трошки розмазуємо. Це нижній ряд нашої ялиночки. Другий ряд ми будемо викладати снігом, покриваючи наші гілочки снігом, білими кульками. Зверху викладаємо над кожною зеленою кулькою білу кульку і також її трошки розмазуємо пальчиком. Зверху вниз.
Третій ряд ми беремо зелені кульки і тепер зміщуємо трошки на одну меншу кульку. Тобто, якщо у нас тут 7 кульок, то цей ряд буде 6 кульок складатися, щоб у нас утворився доверху трикутничок. Ми виклали білі кульки над зеленими таку ж кількість, а тепер наш третій рядочок на одну меншу зелену кульку. Третій рядочок зелених. Зелені повинні кожний ряд зменшуватися на одну кульку менше. Тепер ми візьмемо стек і зробимо наші ялиночки гілочки. На кожній зеленій нашій кульці ми малюємо такі лінії. На білих не треба, тільки на зелених. І на стовбурі ялиночки також намалюємо лінії. Кору. Також давайте нашим ялиночки додамо сніжиночок картині. Маленькими шматочками відриваємо пальчики такі кулечки і прикріпляємо сніжинки. Подивіться, яка гарна ялиночка в нас вийшла. Тепер ваша черга ліпити. До побачення!